Він був справжнім фанатиком науки, який вражав оточуючих титанічною працездатністю і неймовірною гостротою думки. Відкриття, зроблені французьким фізиком П'єром Кюрі, перевернули канони класичної механіки і наблизили людство до розгадки таємниці будови атома. Вони ж зробили можливим створення атомної і водневої бомби. П'єр Кюрі народився п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року в Парижі. Його батьки були освіченими і інтелігентними людьми. Батько Ежен Кюрі мріяв присвятити своє життя науковій праці, але обтяжений родиною, змушений був стати практикуючим лікарем. Дитинство П'єра пройшло в рідному домі. Він не відвідував гімназії, перші уроки давали йому батьки. Кюрі-старший передав синові ж свою жагу вченого, що не відбувся. В їхній родині склався справжній культ науки. Уже в шістнадцять років П'єр отримав ступінь бакалавра в Сорбоні і влаштувався демонстратором у фізичну лабораторію при університеті. Тут він захопився вивченням електричних властивостей кристалів і зробив ряд важливих відкриттів. В тридцять шість років учений одружився з польською студенткою Марією Складовською. Вони стали не просто подружжям, а родиною вчених однодумців. Марія після закінчення Сорбони почала досліджувати загадкове випромінювання урану, яке відкрив фізик Анрі Беккерель. Незабаром до її роботи приєднався і П'єр. У ході дослідів Кюрі виявили, що здатність випромінювати енергію володіє не тільки уран. Вони почали досліджувати руду, яка містила ще невідомі науці радіоактивні елементи. Перший відкритий елемент вони назвали полонієм на честь Польщі, батьківщини Марії. Через рік П'єр і Марія Кюрі відкрили ще один радіоактивний елемент – радій. Спочатку їм доводилось працювати вкрай несприятливих умовах. На покупку сировини уранової смолки не вистачало засобів. Лабораторію довелось влаштувати в порожньому сараї з земляною підлогою і поламаним скляним дахом. Сарай опалювався металевою піччю з проржавілою трубою. В ньому не було вентиляції, а зі стелі капала вода. Але вчені були раді й такому приміщенню. За свідченням очевидців, вони трудилися скоріше як робітники заводу по обробці руди, ніж як мисливці за декількома міліграмами рідкісної речовини.
В тяжких умовах П'єр і Марія працювали чотири роки. Вони були щасливі, коли в тисяча дев'ятсот другому нарешті отримали десять грамів солі радію, а потім і чистий радій. У темному лабораторному сараї вчені любувалися красивим сяйвом, що виходило від променистого металу і його солей. Вони не підозрювали про смертельну небезпеку випромінювання. Вивчаючи вплив радіації на живі організми, вони носили радіоактивні пластинки під своїм одягом. Під час дослідів П'єр одержав важкі опіки, але їхні експерименти стали базою, на якій виросла нова галузь медицини. Радіотерапія, або як її називали кюрітерапія, стала використовуватися при лікуванні онкологічних захворювань. Подружжя Кюрі опублікувало величезну кількість матеріалів, зібраних ними за роки досліджень. До вчених прийшло світове визнання, але слава їх не цікавила. Їх більше хвилювало те, що надання державної лабораторії відтяглося з року в рік через нестачу грошей і бюрократичних перепон. Коли декан факультету природничих наук повідомив П'єру, що хоче представити його до ордена, учений відповів: «Прошу вас, будьте люб'язні, передайте міністрові, що я не маю ніякої потреби в ордені, але мені дуже потрібна лабораторія». А коли в тисяча дев'ятсот третьому році Кюрі отримали від Королівського товариства золоту медаль Деві, вони віддали її маленькій дочці Ірен як іграшку. Учені навіть не запатентували свій метод одержання радію, вважаючи, що подібний комерційний підхід до відкриття суперечить духу науки. В тисяча дев'ятсот третьому році П'єр і Марія Кюрі отримали Нобелівську премію за відкриття і вивчення радіоактивності. Це не тільки принесло їм славу, але дозволило вирішити матеріальні проблеми. Тепер П'єр міг повністю присвятити себе науці. Через два роки він нарешті став академіком, а в Паризькому університеті для вченого була створена кафедра фізики. Світове визнання, здавалось, відкрило перед подружжям Кюрі грандіозні перспективи, але доля розпорядилася по-іншому. дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шостого року П'єр, якому не виповнилось ще й сорока семи років, потрапив на вулиці під кінний екіпаж. Смерть, що здавалася безглуздою, можливо, врятувала його від більш болісного кінця. Його дружина Марія, яка продовжила дослідження, через двадцять вісім років померла від променевої хвороби, а її робочі щоденники дотепер випромінюють небезпечний рівень радіації.
П'єр Кюрі мав дар наукового передбачення. Він неодноразово говорив, що радіоактивні речовини можуть стати дуже небезпечними, якщо потраплять не в ті руки. Атомні бомбардування Хіросіми та Нагасакі, катастрофа на Чорнобильській атомній станції стали грізним застереженням для вчених.